Ваша місія у цьому житті головна, основна, на думку вищих сил. Буде два варіанти, творимо магію разом. Загадуйте перший варіант. Звичайно, що це загальний розклад для тих, хто хоче більш детально, звертайтесь за особистими. Але тут працює ваша інтуїція, тому не помиліться з вибором. Якщо вам не відгукуватиметься, то переоберіть. І так, перший варіант. Ого, <laughs> уже страшно. Ого. Місія доволі цікава. Зараз візьму, покажу підколодну, по-перше. Покладу її сюди. І ще додатково візьму одну карту. Ну, я б сказала, що це, мабуть, не місія, це скоріше задача ваша на життя, тому що місією це бути не може, так, за логікою. Ну, ще ось, дивіться, одна теж підколодна. Ой, аж карти всі розсипались. Перший варіант мені тут начудив, що довелося аж під стіл лізти за картою, яка впала. Це ось така була карта. Ну, якщо карти падають, то це ніколи не просто так, тому довелося діставати. Значить, дивіться, тут <clears throat> не про місію, тут про задачу. Ну, місія — це теж, можна сказати, задача, але це трошки про більш глобальне. А задача на життя, тут, знаєте як, в минулих життях ви були схильні до того, щоб піддаватися різним спокусам. Це і про інтимну сферу, це і про залежність від різних речовин, алкоголю, наркотиків і так далі. Ну, в теперішньому житті ви можете жити вже трошки інакше і тримати себе в руках, тому що тут випала карта лілій. Але у вас може бути на підсвідомості таке, знаєте, тяжіння до цих, ну, не люблю це слово, але скажу гріхів, щоб було зрозуміло, щоб не розсусолювати. До цих залежностей, ну, повернутися у цю залежність від почуттів, від інтиму, від заборонених речовин. Ви можете помічати, що, наприклад, якщо ви вживаєте там, наприклад, трішки алкоголю, вам хочеться ще. Так само щодо всього іншого, ви зрозуміли, про що я. І от задача в цьому житті приборкати це в собі, помирити. Не те, що, знаєте, ну, не стати таким як там, не пуританських якихось поглядів стати, не те, що відмовитись від цього всього, але знайти баланс, щоб врівноважити оцю свою умовну святість по карті Лілії і оцього диявола, з ним треба помиритись, тобто знайти золоту середину між оцими перегинами. І ще у вас тут, ну, в прямому сенсі, для тих, хто не у шлюбі, тут явно, що вам настав час одружитись, особливо, якщо хлопці обрали, тут <laughs> вам, ну, мені дуже фонить, що це буде хлопчачий в більшості варіант, ну, можливо, і дівчата хтось вибере. І що вам дозволить помирити, оце все не дозволить навіть, а спонукає помирити оці ваші тяжіння до гріхів, назвімо це так, хоча це дуже по-християнськи виглядає, ну, але інші слова не приходять в голову. З святістю помирити допоможе дитина. Або ж для тих, для кого це вже не актуально, хто вже, ну, в такому віці, що або дорослі діти, ну, хоча, можливо, для когось саме, наприклад, спілкування з дорослою дитиною вашою допоможе. Ви ж там дивіться по своїй ситуації. Можливо, ваша дитина змогла якраз таки досягнути, ну, як то кажуть, і шагнуть діти, правнуки дальше нас. Можливо, ви можете подивитись на свою дитину і зрозуміти, що от вона змогла, і значить я зможу. Тобто, наприклад, взяти з неї приклад, що тавтологія. Для тих, для кого ще актуально питання народження дітей, карти натякають на те, що саме дитина зможе врівноважити, якби очистити вас від цього, ну, дурного впливу, тяжіння до цього всього. Можливо, знаєте, була в когось, як то кажуть, бурна молодость, і періодично хочеться стрибнути там наліво в якусь гречку, почати вести більш таке легке, інфантильне життя. І саме дитина допоможе, хоча я, чесно кажучи, проти таких <laughs> маніпуляцій, ну, але тут натякають, я не можу перебріхувати потік, що все ж таки особисто для вас ваша дитина вас змінить. І ви зможете врівноважити оці перегини вправо і вліво. Перший варіант такий доволі об'ємний, давайте другий подивимось, що тут у нас. Ого, тут дуже серйозні варіанти, до речі. Другий варіант у нас воїн світла, борець за справедливість. Такий, знаєте, очищувач, універсальний очищувач цього світу від всього поганого. Але давайте поточню карту лабіринту. Угу.
Зараз покажу вам. Так, і що вам з цим робити? Зараз все витягну, все вам покажу. Тут, знаєте, ну, як то кажуть, другому варіанту дорога на особистий розклад, ну, я не агітую за себе, просто до того, до кого вам подобається. Якщо вам ця тема дійсно важлива і щось вам відгукнеться. Чого я так кажу? Тому що ви то класна людина, на думку вищих сил, і ви все правильно почали в своєму житті робити. Але, борючись за справедливість у цьому світі, ви отримали натомість лише <clears throat> відсутність фінансів, в зв'язку з цим відчуття, що ви постійно вимушені щось просити, о, там, я не знаю в кого, в Бога, в людей, в цих же богів справедливості, умовно кажучи. І у вас дуже тяжка доля. Тобто ви за свою, ну, от, наприклад, ви волонтер, який займається тваринами. І замість того, щоб отримати, ну, якби ви все життя думали, що якщо людина добра, хороша і піклується про інших, то їй за це мають бути якісь, як то кажуть, ніштяки в народі. А отримали ви за це лише тяжку долю. <clears throat> І у вас когнітивний дисонанс. Чому так? <clears throat> Вибачаюсь. Так от, просто чому так? Там я ще додатково підглядала в колоду, і, щоб довго не розсусолювати розклади на цій платформі, у вас це треба копати дуже глибоко. Якщо коротко сказати, то у вас є якийсь конфлікт з вашим покровителем. Це може бути, якщо ви, наприклад, я не знаю, там, в рідновір'ї, в слов'янському язичництві, конфлікт з якимсь вашим богом-покровителем. Це може бути просто, наприклад, чоловіча фігура у вашому житті, якщо дівчата дивляться, та якщо і хлопці теж. І це йде як покарання за те, що ви, там, наприклад, образили вашого Бога, відвернулись від вашого, я не знаю, там кого, чоловіка, діда, прадіда, батька, брата і так далі. Тут, ось дивіться, яку карту витягаю. У вас, якщо, наприклад, <clears throat> є в роду хтось із даром, ви, наприклад, могли його не приймати і відмовитись від цього. І через це самі, дивіться, просто рандомно витягаю карти, через це самі ж мучитесь. Тут треба дивитись на особистому розкладі, тому що ваш, розумієте, ви повинні рухатись вперед по цій карті, а ви стоїте на місці, і вам треба знайти відповідь, щоб Як то кажуть, з'ясувати, в чому корінь зла, в чому ось ця чорна кішка, яка чорна кішка перебігла вам колись дорогу, що ви можете відчувати, вас як звідусіль відштовхують. Розумієте, наприклад, не приймають в суспільстві, ви кудись ідете, там на нову роботу, наприклад, вас там не приймає колектив, вас звідусіль женуть. От ви, наприклад, можете просто виходити на вулицю і вас, ну, як світ не приймає. Ви можете почуватись одиноким серед людей. У вас постійно бореться, знаєте, якийсь янгол і демон в сенсі того, що ви хочете бути хорошою людиною, а вас як щось штрикає, що та ні, ну хороші люди добре не живуть. Це може бути елементарно якась установка, яка, там, наприклад, хтось колись сказав, що там з ваших батьків чи якихось старших родичів, там, чи кого-небудь, я не знаю, там з вашого оточення, що гроші – це зло, що гроші не дістаються хорошим людям, що тільки щось погане добре оплачується. Тобто це треба коперсатись ну, глибоко в собі, глибоко в своїх програмах, і, можливо, тут є якийсь негативний вплив, або, я не знаю, там щось. Коротше кажучи, ваша задача на даний час, в крайньому разі, знайти відповідь на це запитання, кого ви образили, чи де ви не там повернули, або якщо у кого є дар із родичів дальніх, якщо ви знаєте про це, то чи не варто вам розібратися у тому, що вам треба не відмовлятись від нього, а навчитись цим жити. Ну, от якось так. Якщо коротко, то так, кому треба більше, приходьте на особисті.